Завершився двадцять сьомий міжнародний турнір з боксу. Урочисте відкриття заходу відбулося п'ятого червня в реабілітаційно-оздоровчому комплексі В П Р А Е С «Біле озеро».
Ну, сьогодні ви знаходитеся на базі відпочинку РОК «Біле озеро», яке розташоване на, на березі мальовничого нашого Білого озера, площа якого чотириста п'ятдесят шість гектарів. Це в нас основна територія нашого, нашої бази відпочинку. Тут майже десять гектарів е, площа. Значить, на цій площі розрахов-, е, розміщено вісімдесят шість будиночків літнього типу, дерев'яні, е, які можуть прийняти одночасно чотириста шістдесят відпочиваючих. Також е, рядом знаходиться і їдальня на двісті п'ятдесят посадочних місць, де ми можемо одночасно, значить, е, харчувати наших відпочиваючих. Я думаю, що ми все зробили для того, щоб наші відпочиваючі і ті, що сьогодні присутні на турнірі, значить, почували себе, е, добре, от, створити їм всі необхідні умови для того, щоб вони і, як говорять, змагалися, і відпочивали, щоб са-, поїхали від нас саме такими найкращими враженнями. Хто бажає до нас приїхати, вартість путівок у нас для працівників атомної станції ши-, сімдесят два гривні, от, е, для, е, інших працівників сто сімдесят, це проживання, проживання сімдесят гривень і харчування сто, сто гривень на, на добу. Всі бажаючі, які можуть при-, е, приїхати, будь ласка, ми вас запрошуємо, приїжджайте. У нас тут працює каса, де можна зразу на місці оформити путівку і, і приступити до відпочинку. Це в нас є своя с-, стоянка, значить, цілодобова стоянка для транспортних засобів. Ми надаємо послугу, м, катамарани і лодки. Ну і в цьому році ми, значить, будемо на пляж, будемо видавати шезлонги, ну, лежаки по-нашому. Значить. Так що бажаючі, значить, можуть теж відпочити, взяти.
Цього року турнір уперше проходив на свіжому повітрі, для чого було змонтовано сучасний мобільний ринг. Протягом п'яти днів молоді боксери з різних куточків країни, а також представники Росії, Білорусі і Молдови доводили на рингу свою вправність та вміння. Загалом участь у турнірі взяли вісімдесят сім учасників.
Так, звичайно, є багато нагород різних призових місць. Є перші, другі, треті. Останнім разом я був у місті Вінниці на всеукраїнському турнірі. Перший раз беру участь в цьому турнірі.
Міжнародний турнір з боксу проходить у Кузнецовську з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Свого часу на ринзі міста побували Володимир Кличко та Андрій Котельник. Найкращому боксеру традиційно у рамках турніру вручається кубок імені Миколи Фрідмана. дев'ятого червня відбулися фінальні поєдинки та нагородження переможців. Оцінювали гру боксерів досвідчені судді.
Я судив і Олімпійські ігри, і чемпіонати світу. Ну, це тут є такі боксери, тут є чемпіони світу. От перед цим програв чемпіон світу, між прочим, так.
Тут дуже наш земляк, ну він був по молодіжі, в Баку чемпіоном світу Селіванов такий, але програв, видно, не підготувався до турніру.
Наш земляк з України.
Турнір дуже напружений, сильний, бо боксери дуже гарні. Основа заложується в олімпійському боксі. І там, де олімпійський бокс, оце основа боксу, щоб ви знали. А професійний – це вже потім, де люди заробляють гроші.
І...
Я вам скажу, що тут дуже гарне місце для проводити отакий турнір. Це турнір майстерський, де виконують нормативи майстра спорту, хто завоює перше місце. І місце тут чудове, просто чудове. Просто нам не повезло з погодою трошки, тільки й того.
Ну нічого, сьогодні гарно.
А приймають тут, і особливо місцеві тут. Директор цієї бази зробив все можливе, щоб нам було всім добре. На чемпіонаті світу в прошлому році Україна зайняла командне перше в світі. Перша в світі стала команда. Чотири золотих, одна серебряна, і там ще шість ліцензій олімпійських зразу на одному чемпіонаті світу. Це говорить про те, що дійсно на Україні бокс люблять. І дякуючи братам Кличків і всій тій федерації боксу України, яка є, доложує ті зусилля, щоб бокс був на Україні. І він, це мужики мають бути мужиками.
Це визнання.
Кубок Д П «Енергоатом» за волю до перемоги виборов білоруський боксер, майстер спорту Павло Костромін. Кубок імені Фрідмана здобув представник Чернівців, майстер спорту Олександр Погодін. Кузнецовські боксери теж гідно представили себе на турнірі. Володимир Себецький зайняв друге місце у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів. До турніру його готував тренер боксерського клубу «Золота рукавиця» В П Р А Е С Олександр Кравченко. Ще один його підопічний Дмитро Карташов зайняв перше місце у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів і представляв місто Рівне. Окрім медалей та кубків, переможці отримали звання майстрів спорту та досвід. Даний турнір являє собою чудову змогу заявити про себе у професійному боксі.